Майстер Фем на зв'язочку. Як же без авеню? Хто шукає, де можна побачити е, лайнстоуни, цеголку, старе місто, виробника Ковальська Авеню. Будь ласка, під'їжджайте. В нас є стенди, в нас є всі формати: двадцять, тридцять, шістдесят, тобто розміри камінців. Це формат тридцять, тридцять на тридцять, тридцять на п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять. Є формат двадцять, там де сторона вся двадцять сантиметрів. І, і великий формат — це шістка, яка йде шістдесят на тридцять, тридцять на тридцять камінці. Всі кольори в нас представлені. В нас дуже багато закритих об'єктів по укладанню. Наші бригади укладають практично постійно. На зараз дві бригади укладають е- авеню. Тобто можна подивитись не тільки стенди, ми можемо показати повністю, е- як виглядає бруківка на об'єктах вже укладена. Е, багато відео в наших, в нашому Тіктоці, в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі. Підписуйтесь, дивіться, приїжджайте, ми вам організуємо найкращу бруківку. Телефони в профілі.